Вітаю, шановні друзі! Баварія відмовляється видавати пластикові картки українцям, які перебувають в Німеччині на двадцять четвертому параграфі. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, як ви знаєте, двадцять четвертий параграф для українців в Німеччині продовжено до четвертого березня двадцять шостого року. І він продовжено автоматично, без видачі і заміни оцих пластикових карток, Aufenthaltstitel або вклейок в паспорт. Але що ж робити, наприклад, якщо людина втратила дану картку або отримала новий паспорт? Ну, по логіки, особа повинна отримати нову вклейку в паспорт або новий пластик Aufenthaltstitel. Але, друзі, Баварія вирішила, що ні, навіть якщо ви втратили свій пластик Aufenthaltstitel, ви можете ходити без нього. Саме таку відповідь я і моя підписниця отримали от, на звернення до Міністерства внутрішніх справ Баварії, друзі. Одна із моїх підписниць втратила пластик Aufenthaltstitel, звернулася в поліцію, поліція видала їй відповідний документ і сказала, що їй необхідно піти отримати новий пластик в міграційній службі Ausländerbehörde. Вона звертається в міграційну службу Ausländerbehörde міста Ноє Ульм, що в Баварії. Їй відповідають, що ні, він вам не потрібен і ми вам його не видамо, навіть незважаючи на те, що ви там пишете, що в законі про перебування і в Шенгенському кодексі є обов'язок у будь-якого іноземця носити зі собою відповідний паспорт і пластик. В подальшому ця людина звертається до Міністерства внутрішніх справ Баварії, і Міністерство внутрішніх справ Баварії, друзі, відповідає взагалі дуже дивним, на мою думку, листом. Лист Міністерства внутрішніх справ Баварії мене, чесно кажучи, трішки шокував. Що вони написали? Шановна пані, дякуємо за повідомлення Міністерства внутрішніх справ Баварії. Як відділ відповідальний за питання проживання іноземців у Баварії, ми раді відповісти вам. Інформація, яку, за вашими словами, ви отримали від імміграційної служби районного управління Ноє Ульм після неодноразових запитів, є правильною. Федеральний уряд вирішив не продовжувати тимчасовий захист для біженців з війни з України шляхом ручного продовження електронних дозволів на проживання пластикових карток. Тому вам не потрібно хвилюватися, що хтось може звинуватити вас у невиконанні або порушенні закону про проживання Aufenthaltsgesetz, оскільки ви більше не маєте дійсного електронного дозволу на проживання і, отже, очевидно, не можете його показати. Тобто, якщо ви втратили, то, за словами Міністерства внутрішніх справ Баварії, нічого страшного, можете не показувати. Звичайно, але ж тільки як це довести потім рядовому працівнику Polizei-Behörde, який вам за це випише штраф. Якщо ви хочете мати з собою письмове підтвердження з огляду на можливі ситуації контролю, ви можете просто роздрукувати цей електронний лист і зберігати його разом із паспортом. Крім того, ми би хотіли скористатися цією нагодою, щоб ще раз нагадати вам, як запобіжний захід, що біженці з України, як ви, вже мають можливість подати заяву на інший дозвіл на проживання в Німеччині на добровільній основі. Таким чином, якщо ви зацікавлені залишитися в Німеччині після четвертого березня двадцять шостого року і бажаєте планувати незалежно від подальших зовнішніх подій, залежно від ваших особистих обставин перебування з метою навчання або працевлаштування, це може бути варіантом. Німецький закон про проживання передбачає різноманітні види дозволів на проживання для різних життєвих ситуацій. Якщо ви зацікавлені, вам не доведеться чекати до двадцять шостого року, і ви можете дізнатися більше сьогодні без будь-яких часових обмежень про можливу зміну такого дозволу на проживання з інших причин. Ви можете також поговорити з іншими біженцями з України, з якими ви контактуєте щодо цього питання за відповідної нагоди, щоб ця інформація дійшла до якомога більшої кількості постраждалих людей. От, тому, друзі, ну, як ви бачите, підписав це все працівник Баварського міністерства внутрішніх справ, спорту та інтеграції. От. Як ви бачите, Баварія підтверджує, що навіть в разі втрати ніхто вам не видасть новий пластик Aufenthaltstitel по двадцять четвертому параграфу до дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, хочете, йдіть і міняйте ваш параграф на новий. Я з цим не погоджуюсь, тому що, в принципі, Шенгенський кодекс чітко визначає, що у будь-якої особи повинен бути паспорт і відповідна довідка, відповідний документ В Н Ж. В даному випадку цим документом був пластик Aufenthaltstitel. Як тепер бути, друзі, взагалі не зрозуміло. То, тобто виникає, знову ж таки, конфліктна ситуація між міграційною службою і поліцією. Міграційна служба каже одне, поліція буде вам доказувати геть зовсім інше і казати, що вам потрібно мати пластик Aufenthaltstitel або вклейку в паспорт. Ну, от. І хто буде в цьому правий, друзі, не зрозуміло. Ну, от така ситуація. Тому е, тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.